Вітаю всіх! Мене звати Тимечко Руслана, я учениця Чернігівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Я українка і дуже цим пишаюсь. Народилася в степовому селищі Чернігівка, а хтось народився в Прикарпатті, хтось в Одесі, на березі Чорного моря, хтось у Києві, на березі Дніпра. Але всі ми, українці, живемо на квітучій, щедрій багатими врожаями землі. Тут жили наші прадіди, діди, живуть батьки. Саме тут коріння роду українського, і ніхто цієї землі у нас не відбере. Уся історія нашого народу – це боротьба за свою ідентичність, свободу, за право говорити рідною мовою. Ні тоталітарна система, ні голодомор, ні світові війни не викоренили споконвічного прагнення до волі, яке стало однією з найголовніших ознак нашого національного менталітету. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніщо не перекреслить мій народ, так писав український поет Василь Симоненко. Українці – нація нескорених. Ми славились відвагою та згуртованістю у найважчі часи. Згадаймо Майдан. Люди йшли з палицями й дерев'яними щитами проти озброєних омонівців і перемогли. Але славимось ми не тільки відвагою. Українці працелюбні, добрі, духовні, багаті, поважають інших, вміють створювати красу навколо себе. А ще ми нація, яка створила найбільшу у світі кількість народних пісень – майже двісті тисяч. Зараз непрості часи, іде жорстока війна, сусідня країна хоче відібрати нашу землю, мову, славну історію. Завдяки патріотизму українського народу здолаємо всіх ворогів. Я щиро вірю, що зовсім скоро ми всією вільною та незалежною країною відсвяткуємо не тільки День Незалежності, а й День нашої перемоги. Дякую за увагу!